Урок дев'яносто. Так. І так, давайте проведемо з вами усне обчислювання. Сіли рівненько. Відповідати тільки відповідь і швидко. три плюс два.
П'ять.
п'ять. Швиденько лише відповідати. сім мінус чотири.
Три. Три.
п'ять плюс два.
Сім.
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 Але я хочу не лише чути двох дітей, хочу чути всіх. Аріна, працюємо з нами. вісім мінус п'ять.
Три. Три.
Три.
дев'ять плюс один.
Десять.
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 вісім мінус два.
Шість.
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 три плюс три.
Шість.
Шість.
сім плюс один.
Вісім.
Вісім.
вісім мінус три.
П'ять. П'ять.
п'ять. п'ять мінус три.
Два. Два.
два. чотири плюс чотири.
Вісім.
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 А як знайти невідомий доданок, пригадаємо? Перший невідомий, другий два, сума чотири. Пригадуємо правило, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок.
Доданок треба відняти. Суми відняти невідомий доданок.
І так, який доданок у нас був?
Два.
два, сума чотири.
Чотири.
Що робимо? Від суми віднімаємо. То який буде перший доданок?
Плюс.
два. Правильно, два. Підніми е, під столом. Так. Невідомий доданок знайти, якщо один е, доданок чотири, сума сім. Сума сім, відомий доданок чотири.
Три.
Молодець. Так, від що ми робимо? Від суми віднімаємо відомий доданок.
Від суми віднімаємо маємо доданок.
Максимку, працюй, бо тебе не було в школі, слухай уважно. Щоб знайти, давайте я напишу для Максимка, бо він розумів, про що ми говоримо. Ми не пишемо, просто слухаємо. Невідомий доданок плюс один і дорівнює десять. Увага, не викрикуємо. Щоб знайти невідомий доданок, Аріна дивиться, треба від суми відняти відомий доданок. Зрозумів? Завжди, якщо при додаванні, завжди віднімання.
Дев'ять.
Якщо один невідомий, правильно, Аріна, якщо один із доданків невідомий, завжди при додаванні що робимо?
Дев'ять. Дев'ять.
Віднімаємо.
Віднімаємо. Запам'ятали? Запам'ятав Максимку? Так? Так, а тепер Максимко каже, Який буде перший доданок? Тихенько, всі мовчать.
Чотири.
Чотири. Молодець. Аріна каже. Який перший буде невідомий доданок? Аріна?
Чотири.
Аріна. Кар...
Чотири.
А, Аріна, добре. Каріна тепер каже. Каріна?
Сім.
Молодець. Так, Соломія тепер каже.
Е, шість.
А як добре думаємо?
П'ять.
П'ять, правильно. Матвій каже.
Один.
Один. Евеліна каже.
Шість.
Молодці. Денис каже. Швиденько. Ну.
Вісім.
Що зробив Денис? Додав, а треба було відняти.
Вісім. Три.
То скільки буде?
Чотири.
Чотири. Денисик теж хворів і це не був, але вчора ми про це не говорили, так? То сьогодні уважно думай, так?
Я вчора.
Щоб знайти невідомий доданок, завжди відняти.
П'ять.
Ми будемо з вами рівняння робити замість клітинки порожньої, будемо класти ікс. Латинське ікс, буква ікс.
Ікс.
Так, бачите, ікс або Y. Бачите? Ось наша Х або У. Це є лати, е, латинське Х, Y. І замість порожньої клітиночки ми будемо вчитися та класти ось ці букви. А тепер ми кладемо просто порожні кліточки. Ну, а тепер увага, послухайте таку задачку всі. Білочка руда вийняла з торбинки п'ять грибочків. Після того в торбинці ще залишилося два. Ще залишилося два. Скільки грибочків всього було в торбинці? І так дивимося. Ось уявимо, що це грибочки, або просто уявимо, бачимо, що це є лего. Так? П'ять я вибрала з торбинки, так? Тут п'ять. Два ще там залишилося. То скільки там було в торбинці? Що мені треба зробити?
Дві.
Відняти.
Відняти.
Відомий доданок.
А, а тепер ще раз думаємо. Це все було як у нас?
Два.
Разом. Я забрала п'ять і ще лишилося два. Як узнати, скільки там було разом?
Два.
Сім. А як ми це зробити? Що треба зробити?
Треба
Ось ці назад повернути в мішечок, так?
Додати. Додати.
І буду знати. Добре.
І додати.
А тепер тако, то скільки було всього? Сім. А тепер подивіться. У мене були ось лего, так? Не знаю скільки. Взяла я і забрала три. Бо мені треба щось зробити. Три. І тут лишилося шість.
Чотири.
Що мені треба зробити, б я узнала, скільки разом їх було? Повернути його.
Люти.
А якщо я повертаю, то я що?
Додає.
Додаю. Зрозуміли?
Так.
Якщо ми щось беремо і е, не знаємо, скільки там було, а хочемо знати, скільки всього разом, значить повертаємо. В гаражі були машини. Три машини поїхали, а дві залишилися. То скільки тих машин там було? П'ять. Що ми? Назад повернули машини.
Вернули.
Так? Добре, молодці.
Затягнули ниткою.
Отже, друзі, це називається невідоме зменшуване. Бо дивіться, щоб ось від оцього першого числа, якого ми не знали, ми віднімали. Скільки біл, білочка забрала?
П'ять.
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 П'ять. Так? П'ять забрала. П'ять забрала, і у неї залишилося два. То дивимося, яке число це має бути? Велике чи мале? Велике, бо від нього щось забирають.
Великий.
Так? Ми його назад. Це все повертаємо.
Та може.
Так? Отже, щоб це називається зменшуване.
Або можемо додати п'ять плюс два.
Так, це називається зменшуване, а це називається від, від'ємник. А це різниця. Ми це вчили, так?
Ага. Так.
Зменшуване. Чому воно так називається? Бо його зменшують.
Не.
Від'ємник чому називається? Бо його віднімають, забирають.
Забираю. Мають.
І різниця то, що лишилося. Каже те, що залишилося. Зрозуміли? Отже, давайте з вами ще раз повторимо. Щоб знайти зменшуване, треба
Не. Від.
Ай, як ти слухав уважно.
Додай.
Додати, повернути назад, ми казали. Повернути назад йому. Усе віддати, що забрали. І це додати, а це в нього тут лишилося. То значить до цього, що залишилося, додати то, що забрали. І узнаємо, скільки в нього стало. То доданок, коли невідомий доданок, ми завжди що робимо? Завжди, а ну дивіться сюди. Якщо невідомий доданок, доданок, то що ми завжди робимо? Завжди, завжди. Ну, перше, що ми робили? Невідомий доданок. Друзі, включіться.
Додаємо.
Завжди віднімаємо. Правильно, Соломійка, завжди. Повторили. Якщо невідомий доданок, завжди віднімаємо. Кажу, при додаванні завжди віднімання.
Віднімаємо.
А при відніманні перше число велике має бути, то ми теж додаємо. Тільки коли тут невідоме, перше. Максимку, ти не туди дивишся, а Каріна, ти не туди дивишся. Сюди дивимося, тут я працюю. Аріна, ти не під столом, а коло мене очі. Заховала то, що ти шукала. Викинула то, що ти шукала. І тут оченята. Відкриваємо сторіночку, перегортаємо сторіночку, задача два. Перемалюй доповни схему, розв'яжи задачу. Коченята, ми зараз разом. Каченята грали у футбол. Після того, як на штрафну лаву сіло двоє каченят, на полі залишилось чотирнадцять гравців. Скільки всього каченят грало у футбол? І так, скільки всього було каченят? І так, ми знаємо, скільки всього було.
Так.
Знаємо.
Із чотирнадцять.
А у нас тут пише? У нас тут пише всього? А ну читаємо, що питає в задачі? Скільки? Палець. Шукаємо, де пише скільки. Питання до задачі. Читаємо всі разом. І.
Скільки?
Де скільки? Скільки? Далі.
Всього.
Всього каченят грало у футбол.
Грало.
Треба дивитися, про що ми говоримо. У футбол. Так? То що, нам відомо, скільки всього грало?
Невідомо.
Невідомо.
Ось я ставлю собі знак питання.
Скільки там?
Зараз за мною я вам дам час це. Тепер розбираємо. Після того, як на штрафну сіло двоє. Ось. Двоє що? Сіло. Гравців, так? Гри, гравців. То ці скільки лишилося на полі?
Чотирнадцять.
чотирнадцять гравців залишилося на полі.
Чотирнадцять.
Що нас питає? Скільки о, каченят грало в це? Ну, ми гравці, а ми тут каченята, так?
Шістнадцять.
Тут можемо теж каченята писати або гравці. Щоб знайти ціле, тобто зменшуване, треба що?
Додати.
Додати. Ось і що ми записуємо. До двох додати чотирнадцять, або навпаки можна було чотирнадцять додати, буде
Шістнадцять. Шістнадцять.
шістнадцять каченят.
Значить, шістнадцять.
А тепер це все ви перемальовуйте і переписуйте. І відповідь записуйте самостійно. І ми перейдемо з вами до номера три. Запишемо зараз приклади. Ті діти, які вдома самостійно запишуть номер три на сторіночці сто вісімдесят і спробують самостійно зробити задачу про ослика, бо наші діти це зараз будуть робити самі.